У мальовничому селі Балажер, розташованому за сім кілометрів від міста Берегова, знаходиться затишний будинок, який може стати справжнім домом для вашої родини. Вітаю і запрошую вас до чудового місця села Балажер Закарпатської області. Це село поєднує в собі тишу та спокій природи з доступністю усієї необхідної інфраструктури. Будинок площею сто п'ятдесят два квадратних метри має три кімнати, простору кухню та їдальню площею двадцять три метри квадратних, а також функціональний підвал майже шістнадцять метрів квадратних. В будинку вже є все необхідне для життя – меблі, техніка, а конкретніше газова плита, холодильник, пральна машина та всі сучасні комунікації. Давайте роздивимось особливості будинку. В ньому розумне планування, воно дозволяє зручно організовувати побут. Житлова площа становить сімдесят п'ять і шістнадцять метрів квадратних, а прибудинкова територія майже двадцять чотири сотки. У будинку є суміжний санвузол, оснащений ванною, гараж площею двадцять два метри квадратних. Крім того, на території є паркомісця для кількох авто. Тераса з навісом, яка стане чудовим місцем для відпочинку. Є котельня, яка забезпечує тепло в домі за будь-яких погодних умов. Для вашого комфорту передбачено комбіноване опалення, а саме газовий і твердопаливний котли, які можна використовувати залежно від ваших потреб. Крім того, встановлено програмований терморегулятор, який дозволяє регулювати температуру в кімнатах. Водопостачання автономне, є свердловина і колодязь. Влітку ви можете користуватися кондиціонером, а швидкісний інтернет та супутникове телебачення забезпечать сучасний рівень комфорту. Поговоримо про земельну ділянку. Це ваш простір для натхнення. Прибудинкова територія вражає своєю масштабністю та доглянутістю. Двір широкий і зелений, із квітником перед будинком. Ділянка поділена на кілька зон. Це сад, у якому ростуть фруктові дерева, декоративні кущі та навіть виноградник. Город, який дозволить вам вирощувати власні овочі. Та зручні підсобні приміщення для зберігання інвентарю.
Стан будинку та особливості ремонту. Будинок було повністю реконструйовано в дві тисячі восьмому році. Замінено дах, вікна та двері. Проведено капітальний ремонт усіх приміщень. Додано нові зони – коридор, ванну кімнату, гараж, котельню, а також збільшено площу підвалу. Замінено електропостачання та водопостачання. На сьогодні будинок у хорошому житловому стані. Проте є кілька деталей, які можна доопрацювати. У коридорі залишилися сліди від протікання, що потребують косметичного ремонту. Одна з кімнат потребує внутрішніх робіт. Гараж, хоча й функціональний, ще не повністю облаштований. Також, наприклад, саме у мене є питання до кольору стін, але це вже на ваш смак. У будинку зручне розташування та інфраструктура. Село Балажер має розвинену інфраструктуру, дитячий садок, парк, кафе та зупинки транспорту розташовані в радіусі п'ятсот метрів від будинку. А за один кілометр мальовничий ліс, де можна насолоджуватися прогулянками та збором грибів, якщо ви полюбляєте це. Будинок має чудове транспортне сполучення. У радіусі десяти кілометрів розташовані термальні комплекси Жайворонок і Косино, еко курорт Дийда із зонами відпочинку Бумеранг і Бора-Бора, міні-аквапарк Хорус і навіть ка пе пе на кордоні з Угорщиною. Усі дороги асфальтовані, що забезпечує зручний під'їзд до будинку. Це чудове місце для родини, яка цінує комфорт, спокій і природу. Тут можна не лише жити, а й вести власне господарство. Велика територія дає змогу реалізувати найсміливіші ідеї від садівництва до організації місць для відпочинку. Ціна цього будинку двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.